Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Дивіться, який у нас сьогодні сонячний день. <laughs> Так, не ховайся, сонечко. Ой, у нас вчора після обіду, то я прийшла від мами додому, і як почався дощ, і був всю ніч аж до самого ранку. А зраночку трошки все вияснилось, сонечко трошки виходить, ну, є, звісно, і хмарки, але потрошку сонечко проглядає. На вулиці гарно, я тягну мамі сумку. Це дали за пай. Ну, там дають ще якісь гроші і дають ще якісь передачки, посилки. Ну, там таке, крупи. Ну, в общем, зараз до мами прийду, покажу вам, що дали за пай. От. І не знаю, там, напевно, кілограм 8 оце. Ой, тягну. Ой. О, рука яка. Ну, вже мені трошки, ой, трошки залишилося. То я зранку працювала, відпрацювала і зараз оце ж йду до мами, а потім мені на 13:45 на рентген коліна. То потім від мами вже піду на рентген. О, та потім ще думаю, може з'їздити в ЗАГС, мені треба буде брати копію свідоцтва про розлучення з першим чоловіком. Думаю, хоч з'їжджу, та хоч знаю. А можливо, й дадуть, а можливо, там треба записуватися, я ж не в курсі. О, так що в мене до вечора більш нікого немає, була оце одна дівчинка і все. То я це думаю, треба починати щось робити, поки погодка хороша, поки дощу немає. Ну, в общем, таке. Все, вже майже дійшла до мами.
Фух, важка торба. А з цього боку йду, тут така хмара натягує. Хоч би дощу нема, не було, бо я без парасольки. Моя ж парасолька залишилась в Туреччині. Я ж її забулася. О, то це такі хмари. Знаєте, з того боку сонечко наче проглядає, а з цього боку натягує. Ось трішки залишилось ще листячка на абрикоски. А там котик, дивіться, сів на пеньочок, як і сидить. Що, киця? Кс-кс-кс. Кс-кс. А, сидить. Так, майже дійшла. Привіт. Вас знімає скрита камера. Ой, що тут за швейна фабрика?
Компреси на шию.
А, компреси на шию.
Компреси.
Фух, доперла торбу.
Важке.
Та важке. А ну, розкладай, а я людям покажу, що в нас дають за пай. Оце ось бутилка олії дають. Це ось якась м'ясо, курка, тушонка. Дві пачки макаронів, пружинка, пружина і спиралька. Потім, о, цукор, гречка, скарби Черкащини, рис.
Це на цілий рік.
Ну да, раз в рік оце дають. Ну, не кожен місяць. <laughs> Все? А це і все. Боже, таке наче важке було. Ну, це раз кілограм, два, три, чотири, п'ять, шість.
Кілограм.
Ну да, майже 7 кілограм. Оце таке дають раз на рік.
Чайника ставь. Поп'єш чай?
Так, що зараз 12:30, мені на 13:45. Та не знаю, та ні, я не хочу чай. Не хочу, зараз посижу, віддихну та буду потім бігти. Погуляла в мами, півгодинки посиділа і вийшла вже потихеньку, йду в поліклініку рентген робити. Мені тут не так далеко, мабуть, скільки, 4 квартальчика. То думаю, пройдуся, пішечки прогуляюся. Сонечко вже заховалося, вже натягнуло хмари і все, а сонечка вже немає. І стало зразу, знаєте, якось аж прохолодніше. Підходжу я вже до своєї, ну, це не моя поліклініка, ну, де в мене назначений рентген.
Зараз піду шукати той кабінет. Якраз я, можна сказати, вчасно. Я за півгодинки дійшла. У мене ще 15 хвилин. Зробила вже рентген. Швиденько прийшла, ви знаєте, так по часу нормально зробили все. Що там буде, вже потім мені лікар розкаже. От. І зараз я на зупиночку і, мабуть, під'їду в центр до ЗАГСу, до нашого під'їду. О. Хоча мені наче і до центру тут скільки. Так, це, якщо я тут сяду, це одна, дві, і на третій зупинки мені зупинки виходить. Але просто можна було б і пішки прогулятися. Але час, час. Зараз вже скільки? Ой, ну без 10 два. От. Бо я не знаю, як там в тому ЗАГСі. Побачимо, зараз будемо дивитися. 5 хвилин і я вже в центрі. От наш кооператор колись був такий модний. Колись в мене тут був відділ, такий був модний магазин. Сюди було не попадеш, оренду не візьмеш. Ренти були скажені. Але це все було до того, як побудувалися великі магазини, типу як у нас Любава, оці центри. Так, ну що, йдемо в наш палац одруження. Знаємо, що там до чого. На вулиці 2 години дня, а таке враження, наче вже вечір. Знову стало так темно. Знаєте, то було сонечко і наче веселіше. А зараз знову так темно. Ай, так невзрачно. О, це ще деревина гарна залишилась, ще не облетіла. Ой, як гарно прикрасили. Пінакотека. Це що це воно таке? Ресторан якийсь чи кафе? Я тут не була з цього боку вже багато часу. Так, напевно, якась кафешка, буде літня тераска. А це наш гарний палац одруження. От який будинок Щербини. Тільки щось облупився, ось щось не фарбують. Які колони гарнючі. Піду зараз взнавати. От такий у нас ЗАГС. Покажу вам внутрі. А то завжди тільки на вулиці показувала. Такі люстри. Це тут така арочка, де молоді фотографуються. Все, в мене все вийшло. Єсть перша бумажка.
Ну, а так він виглядає з вулиці. Я вже багато разів показувала будівлю нашого палацу одружень. Дуже гарна будівля. Ось така красивенна. 40 хвилин я витратила, в принципі, це і небагато. І якраз встигла, бо в 3 години мене попередили, що в 3 години світло будуть у них відключати, то якраз я <laughs> це без 10 3 вийшла. Все встигли, все зробили, слава Богу. Коштувало цей же ж дублікат свідоцтва про розлучення 342 гривни. Треба, мабуть, заводити листочок та записувати. Просто мені цікаво, скільки буде, скільки мені, ну, ця спадщина обійдеться. То вже додому як прийду, та треба буде зробити це листочок і записувати все. Я зараз на зупиночку, іду зараз бульваром Шевченка нашим. На зупиночку та вже додому. О, сьогодні дві справи у мене було, слава Богу, дві справи зробила. І те, і те, все вийшло. От. Зараз, знаєте, так мені було якось дивно. Якраз вони так зробили, зараз переробили оце ж у палаці одруження, що в тому залі, де раніше, от коли церемонія проходила, а потім була в нас така зала там велика, і туди виходили для привітання всіх. Там всіх вітали, пили шампанське. А зараз вони переробили цю залу і зробили оце ж якраз це видача всіх оцих довідок. Там все, там і свідоцтва про народження дітей, і те, і все. Коротше, всі довідки зараз можна брати там. Ну, з одного боку, це зручно. Отак я пройшла, це в мене коли більше 20 років вже пройшло, але все нормально і все мені видали. Але теж, якби мені нотаріус сказала, мені треба, типа, це свідоцтво про розлучення, що, ну, що ви це ви, да? Мені треба підтвердження, як ви із Коломієць перейшли в Бочав. А ця ж мені дівчинка каже, то там же ж воно не дає нічого, ну, свідоцтво про розлучення не дає такої інформації, що є спеціальна справка до шлюбного прізвища. То не знаю, треба буде до нотаріуса йти, можливо, їй таке треба теж справка. То теж вона там більше, ну, близько 400 гривень коштує. Так, все, підходжу до О, зараз ще зайду в магазинчик, тут магазин є, та й додому. Колись була в нас тут баня на Піонерській, була вулиця Піонерська, і називалася це в нас баня на Піонерській. Тепер оце будували, будували Піонер оцей комплекс, і аквапарк повинен бути. Ну, так і не добудували, в смислі, той аквапарк не добудували. От. Ну, а комплекс такий якийсь собі стоїть. В общем, тут зробили ось Сіті Маркет, зараз зайду і потім вже додому. А ви знаєте, <laughs> я пішла пішки додому. Вийшла на зупинку, а там стільки людей стоїть. І я як уявила, оце їхать у тій маршрутці. Той кашляє, той носом шмигає. Повно. Думаю, та скільки мені тут іти? Пару кілометрів. І я пішла пішки додому. Та вже скоро доходжу. Думаю, ще не темно нічого. Іду, прогулююся. Поки є така можливість. А то коли дощ, <laughs> погулять не вийде. Ох. Ну, тим більше у мене тут пакет легенький. Ну, бо то ж в магазин зайшла, там купила курочку. От, то тут не важко. Та я й пішла, оце гуляю. От, іду насолоджуюся. Тихо, знаєте, вітру немає. Ну, затягнуте небо, ну і що? О, тому оце вже, говорю, та тут мені залишилось, що квартал один і все. Ну, ось зараз цей доходжу і ще один квартальчик. Скільки там, господі, я ж кажу, з центру. Та ні, напевно, в мене і немає 2 кілометри з центру. Ну, от прийдемо додому, подивлюся, скільки я сьогодні находила. Ну, в центр я під'їжджала і правильно зробила, це було правильне рішення. А то якби я пішла пішки, то я б не встигла зробити цей свідоцтво про розлучення. І тоді прийшлось би ще раз іти. А так я якраз встигла до відключення світла і все зробила.
Машини, страшне машини. Одна за одною, одна за одною. Ужас. Я вже дома нарешті. Фух. 15:51. Ну, считайте, годину, да, я йшла з центра. Ну, я ще зайшла там в один магазин, тут зайшла ще в себе в другий. Я ж не можу пройти мимо маркетопта, щоб не зайти. І не зря зайшла. Так, а ну зараз подивимося, що я тут находила. Ух ти, 12 385 кроків, 8 кілометрів 310 метрів. Ну, так нічого, нормально. Фух, я ще сьогодні пекла хлібчик зранку. Ох, він прям пахне хлібом. Пекла хлібчик, робила сьогодні макарони з фаршем, дуже смачні. Деня так поїв хорошо. Не так, як робляться макарони по-флотськи, а так, знаєте, як робляться, типа італіянські оці макарони, типа болоньєзи або ще щось. От такого плану. У мене на моєму каналі на цьому є десь такий рецепт, ну але треба буде ще зняти цей рецепт для смачної паузи, бо дійсно це незвично і дуже смачно. Так, зайшла сюди, знаєте чого? Бо забула, думаю, ой, я не купила кефіру. Думаю, зайшла за кефіром, коли тут, дивіться, по акції отакі обрізі лосося, тут 500 грам, 165 гривень по акції. Думаю, чого ж не взяти? Вони заморожені. То це взяла, коротше, тут кефір і тут взяла цю обріз лосося. От. А там я взяла собі йогурт отакий, баночку. Потім взяла, дуже я люблю оцей зефір в шоколаді, взяла собі зефір в шоколаді і взяла кілограм курочки, це філе бедра без кісточки і без шкірки. Оце все. Фух, оце все, що я взяла. Ну і зробила ж, звісно, документи. Я ж кажу, що свідоцтво про розірвання шлюбу це я зробила. От, але ж, як так вона мені сказала, що мені, каже, треба для того, щоб я, каже, знала, що ви це дійсно ви, да? Що, ну, що я дочка. Тому що папа у мене ж по одній фамілії, по прізвищу, а я залишилась на прізвищі чоловіка. Ну, щоб не міняти ці документи всі, знаєте. От. А вона ж каже, то тут же ж не видно ніяк, ким ви були до цього. О, то, можливо, ще прийдеться мені брати ще ту довідку. Ну, це треба в неї спитати довідку про дошлюбне прізвище своє. От.
Ну, я так думаю, що треба буде. Ну, треба буде, то візьму. От. А я кажу, ну вона мені сказала саме свідоцтво про розірвання шлюбу. Я ще так здивувалась, думаю, ну є ж в цьому, в паспорті є печатка про те, що шлюб розірвано, з ким, що, як, до чого. Ну, хтось зна. Не знаю, побачимо. Так, все, я перевдягатися <laughs> і з вами прощатися на сьогодні. Знаєте, такий день, наче я от скільки ж, да, я як вийшла в 12 годин, от, грубо говоря, оце прийшла в 4 години. Ну, 4 години, да, десь лазила, щось робила, а відео там, я впевнена, невеличке. Ну, тому що що ж знімати, я ж так переходила туди-сюди, ідеш, ідеш. Ну, таке вже, яке є життя, життя-буття. <laughs> Так, все, я перевдягатися. Ви знаєте, що я придумала? І, коротше, така думаю, ой, так хочеться в ванні полежати. Це в мене буває, оце, знаєте, раз в рік. Так взагалі я завжди наче більше душ приймаю. А це така думаю, ой, а може в ванні полежати? В общем, я набираю вже водичку. Зараз як завалюся в ванну, полежу. От. Ну, таке, я говорю, іноді буває, іноді хочеться. Іноді хочеться. І на сьогодні все. Напевно. Згадую, чи не було там якихось коментарів таких, на які треба відповісти. <laughs> Ну, якщо були, завтра відповім. Все, я на сьогодні з вами прощаюся. А, вчора була така ситуація. Я вам не можу передати. Вчора вийшло відео моє, да? Чому в мене є світло. Я розказувала, що в мене світло не відключають нічого. І що ви думаєте? Вчора в 9 вечора у мене бах і потухло світло. Я така сижу, думаю, не поняла, чи то в мене пробки вибило, чи то взагалі нема світла. От, ну думаю, ну пробки вибило, не було що, у мене один телевізор тільки працював. Я, коротше, дивлюся, ні, таки ж і в під'їзді нема світла. Коли дивлюся, у нас в групі, ну, в групі нашого будинку почали всі писати, що таке, чому світла немає. Ну, і я так зрозуміла, що не у всіх не було світла, а в деяких квартирах було, а в нас якби, ну, в більшості не було. От, потім пропало світло і в тих, в кого було. Ну, в общем, якась була поломка. Бо дивлюся, в нас і в котельні світиться, і все. А це якось там відключили, бо проводили інтернет, якась квартира проводила інтернет і щось там, коротше, наробили.
От, ну, десь через півгодинки включили. А сьогодні в групі дивлюся, ну, знову ж по нашому будинку пишуть люди, хто знають, може, нас підключили до цього, до графіка, які в нас графіки? Я говорю, та ніхто нічого не підключив, у нас буде світло. Ну, в общем, оце така ситуація, знаєте, так смішно, що тільки я <laughs> розповіла, чому мене не відключають, і тут сижу, бах, думаю, оце да, оце ответочка, вже й нема світла. І ще так, знаєте, воно пропало в 9:03. І мені Альона завжди казала, от якщо там світло пропадає, от, знаєте, там 7, 8, 9, там, о, то це відключення світла. А якщо там воно пропало там в 9:15, там все, то це може бути аварія. А тут так, знаєте, співпало. Ну так, було весело. <laughs> Бо дивлюся, до мене теж почала сусідка дзвонити, типу, в тебе є світло? Та нема світла, нема ні в кого, кажу. Оце так. Ну все, а тепер всім пока-пока. У мене там водичка набирається, піду я зараз забулькнуся в ванну. Все, всім пока, всього найкращого. Дай Бог, щоб в нашій країні було світло, і ми не знали, що це таке відключення світла, без тепла. Он, як писали, Дніпропетровщина, Запоріжжя, що сидять люди без тепла, Харківщина, без тепла, без світла, без нічого. Ну, я ж кажу, у нас теж там, де відключають, у мене в Альони, в них жорстко відключають, теж якби 4 через 2. 2 години є, 4 немає. От, то теж якби. Ну, дай Бог, щоб у нас цього все закінчилося скоріше, щоб цього ми не знали більш ніколи в житті. Все, всім пока-пока. З найкращими побажаннями до вас. Всіх люблю, цілую, обнімаю.